Малята, вітаю! Це знову я, Всезнайко. І, як завжди, прийшов у гості не сам, а з ким, зараз дізнаєтесь. У мене у садочку виросли чудові квіти, за якими я дбайливо доглядав. Якого кольору мої квіти? Так, червоного. А скільки їх? Один, два, три. Три квітки. А, малята, погляньте, ще одна квіточка. Якого вона кольору? Синього. Давайте порахуємо всі мої квіти. Один, два, три, чотири. Чотири квітки. Як же ми одержали число 4? Три червоних квітки, одна синя, то разом буде 4. Ви здогадалися, з ким я прийшов до вас у гості? Так, з цифрою 4. Промайнуло тепле літо, осінь теж чудова пора. Тож часу не гаємо, цікаве заняття починаємо. Друзі, до нас прилетіла сорока з листом від розумної сови. От що пише тітонька сова. Любі діти, я дуже рада, що ви з інтересом займаєтеся математикою і хочу, щоб ви стали такими ж ученими, як і я. Для цього посилаю вам подарунок. Цікаві завдання. Цікаво, що це за завдання? Але що це за гамір? Діти, ви чуєте? Хтось свариться. Доведеться поки що відкласти подарунок сови та з'ясувати, що ж відбувається. Подивіться, діти, це горобчики зчинили такий гамір. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Горобчики посварилися і не хочуть сідати на одну гілку. Давайте їх помиримо та спробуємо вмовити сісти на дві гілки. Але для початку давайте зазирнемо в подарунок від тітоньки сови. Можливо, там є підказка? Яблука, кошики, я зрозумів. Поясню вам. Рахуємо яблучка. Один, два, три, чотири. Наше завдання – покласти 4 яблуки у два кошики. Зараз ми це і зробимо. Малята, зверніть увагу, які цифри написані на кошиках. На першому кошику написана цифра 3, а на другому цифра 1. Відповідно, в перший кошик ми маємо покласти 3 яблучки, а в інший одне яблучко. Починаємо. 1, 2, 3. В перший кошик ми поклали 3 яблучки, а в другий кошик нам потрібно покласти одне яблучко. 1.
Не залишилися у нас яблучка? Ні. Ми розклали 4 яблучки у два кошики. 3 і 1. Тому що 3 плюс 1 буде 4. Навіть якщо ми поміняємо кошики місцями, і в першому кошику в нас буде одне яблучко, в другому кошику буде 3 яблучки, все рівно разом яблучок 4, тому що 1 плюс 3 теж дорівнює 4. Малята, давайте поміркуємо, як ми ще можемо розкласти 4 яблуки у два кошики. Тітонька сова робить нам підказку. Зверніть увагу на цифри, які написані на кошиках. Так, цифра 2 на першому кошику і на другому кошику. Тож розкладаємо яблука. Одне яблучко, друге яблучко. А тепер у другий кошик. Одне яблучко, друге яблучко. Малята, ми з вами розклали у два кошики 4 яблучки, 2 і 2. Тому що 2 плюс 2 теж дорівнює 4. Друзі, тітонька сова нам дала підказку, тому ми знаємо, як розсадити наших 4 сварливих пташок на дві гілочки. На одну гілочку ми садимо дві пташки і на другу гілочку теж садимо дві пташки, тому що 2 плюс 2 дорівнює 4. Якщо наші горобчики й надалі будуть сваритися, запропонуємо їм інший варіант. На одній гілці ми розсадимо 3 горобчики, а на другій одного горобчика, тому що 3 плюс 1 дорівнює 4. Друзі, погляньте, на що схожа цифра 4. Так, вона схожа на перевернутий стілець. І зараз ми її будемо вчитися малювати рукою у повітрі. Ось наша красуня цифра 4. Підготуйте руку, будьте уважні, слідкуйте за рисочкою. 1, 2, 3. І в нас вийшла цифра 4. Повторіть цю вправу декілька разів. Молодці! Друзі, назвіть цифри, які ви бачите. 1, 2, 3, 4. Я пропоную вам за допомогою ось цих смачних груш порахувати в прямому та зворотньому порядку і звернути увагу на один секрет. 1, 2, 3, 4. Малята, ви звернули увагу, коли ми рахуємо порядковою лічбою, предмети збільшуються. Наскільки? На один. А зараз пропоную вам порахувати в зворотньому порядку. При зворотньому порядку ми рахуємо справа наліво. 4, 3, 2, 1. Малята, ви помітили? При зворотньому порядку предмети зменшуються. Наскільки? Теж на один. Продемонструйте ці секрети вдома батькам за допомогою овочів чи фруктів. Друзі, мені вже час прощатися з вами, але я обов'язково повернуся, тому що мені подобається з вами навчатися. До нових зустрічей! Па-па!